Ми звикли бачити в іграх сюжет, рольову систему, відкритий світ. Ми звикли бачити в грі класичні прийоми, які і роблять гру грою. Проте деякі розробники бачать індустрію дещо інакше і релізять досить дивні проекти. Вітаю, піпли! Колись на каналі вже виходило відео про абсурдні ігри, типу симулятор козла чи хліба, але це вже бачили. Сьогодні я вирішив піти далі в цій темі і пізнати світ дивних комп'ютерних ігор ще раз, дещо з іншої сторони. Тут не буде правил, логіки чи звичайного сюжету, лише незвичні концепції, проте цього разу це буде не обов'язково абсурд, хоча гра, в якій треба нічого не робити, теж буде. Дякую спонсорам та патронам каналу за фінансову підтримку, а також за ваші лайки та підписки. Ще нагадую, що за промокодом DIMDIM ви можете придбати крутезний одяг від Turvir в стилі Urban Samurai зі знижкою в 10%. В них ще й новий дроп, як от, наприклад, Такеша 2.0, яка зараз на мені. Тож переходьте за посиланням в описі і обирайте свій крутий одяг в потрібному вам стилі. А ми розпочинаємо. І почнемо саме з тої, де не треба робити нічого. Якщо хочеться повністю відпочити від складних сюжетів і нескінченних квестів, ось вам максимально абсурдний варіант. Nothing – гра, в якій треба нічого не робити, буквально. Серйозно, єдина задача просто сидіти і спостерігати за стильним сірим екраном, поки йде таймер. Будь-яка спроба клікнути щось закінчиться провалом. Що ще сказати про гру, в якій нічого немає, я не знаю. Хіба що за це з вас все одно візьмуть 26 гривень. Якщо ви думали, що ігри мають бути швидкими, динамічними, The Graveyard спростовує це одним своїм існуванням. Тут ми керуємо старенькою, яка просто вирушає на кладовище, сідає на лавку, вмикає спокійну музику і спостерігає за навколишнім світом, так би мовити. Звучить дивно, згодний. Але якщо вам здається, що нічого не відбувається, майте на увазі, що бабуська може раптово померти, а ви ще гірше програєте. Японські горори – це окрема категорія. Якщо ви шанувальник ретро-горорів, студія Chilla's Art точно вас не розчарує. Їхня The Closing Shift розповідає про дівчину-баристу, яка працює у кафе, але з дивними клієнтами і дещо похмурою обстановкою. Спершу здається, що це просто симулятор роботи в кав'ярні, але поступово з'являються дивні персонажі, моторошна музика і лячні діалоги. Саме ця специфічна, незвична атмосферність змушує лякатися буквально тим, чого в грі немає. Принцип паранормального явища, який досить непогано грає на атмосферу. В цілому це така собі фішка Chilla's Art. Наприклад, є ще одна Parasocial. Це ще один психологічний горор з такої опери про дівчину-стримера цього разу, яка вечорами запускає трансляції та грає в незвичайні ігри. На перший погляд, знову ж таки, нічого особливого, але тиск атмосфери і оце постійне відчуття, що за вами хтось спостерігає, робить гру хорором. У багатьох азійських країнах стримери замість камери використовують анімовані аватари, що повторюють емоції ведучого. Та одного разу героїня натрапляє на лінк у чаті, і на екрані з'являється реальне зображення з веб-камери.
Незнайомець у месенджерах починає переслідувати її, змушуючи грати лише у ті ігри, які він обере. Коротше, супер нетипові сценарії та подача. Цю гру я крадькома згадував в випуску про абсурдні ігри, проте, продовжуючи тему японського що попало, вона заслуговує почесного місця. Ця гра — справжній сюрреалістичний експеримент, мабуть, від японського художника Осаму Сато, створена ще у далекому 1998 році. Тоді мало хто зрозумів ідею, і не дивно, але вже у 2010-му LSD Dream Emulator привернув увагу молодих гравців, які шукали психоделічні та експериментальні світи поза реальністю. І от, концепція проста і водночас дивна. Гра заснована на щоденнику снів, де ми потрапляємо у випадкові сюрреалістичні 3D-середовища, досліджуємо їх, знаходимо предмети або проходимо через загадкові тунелі. З кожним рівнем сну, звісно, світ стає все більш психоделічним, виправдовуючи назву. Чи мала гра вплив, самі розумієте на що, не знаю, але як би там не було, це дуже дивно. А оце, звісно, нонсенс. У 90-х роках світом правили віртуальні тваринки – тамагочі. Діти і підлітки залежали від режиму дня крихітних електронних створінь, які жили у їхніх кишенях. Нещодавно в мене вийшло відео про це, до речі, в підказках можна глянути. Так от у 1999 році Sega вирішує перенести цю ідею на Dreamcast, поселивши там рибу з людським обличчям. Навряд чи саме така картинка виникає у більшості людей, коли вони чують слово тамагочі, але як і тамагочі, Seaman потребує догляду. Грайте там з ним, годувати, навчати, поки він росте, інакше загине. Але інтерактивність тут пішла значно дальше за милих тваринок, адже комунікація, спілкування відбувається через мікрофон. І найкріповіше, риба відповідає голосом Леонарда Німоя. Спершу фрази прості, але з віком Seaman еволюціонує, копає глибше і видає прямо якусь там філософію. Страшне.
Music and pretty much anything else you want to do.
Темна казка про вівцю. Історія починається з того, що Райлі Парк успадковує будинок тітки Кейт. На горищі дівчина знаходить старі касети з мультфільмами початку 2000-х і занурюється в історію маленької дівчинки Аманди та сором'язливої вівці Вулі. На перший погляд мила дитяча пригода, але згодом стає очевидним: дружба тут зовсім не така безпечна. Аманда жорстоко знущається з Вулі, і чим далі, тим чіткіше гра розкриває стрьомну історію. Веселий фасад дитячих розваг тут навмисний, аби підсилити той ефект жаху. Ігри — це величезна пустка для фантазії, насправді, навіть для дуже дивної фантазії, але яка б та гра не була, вона все одно потребує швидкісного SSD. KingBank SoarBlade KP270 – один з кращих SSD, ціна продуктивність. Це M.2 NVMe Gen 4.0 накопичувач об'ємом 1 ТБ, який забезпечує неймовірну швидкість. Читання до 7400 МБ за секунду та запис до 6800 МБ за секунду, що ідеально під систему, аби не впиратися у швидкість накопичувача ні в робочих моментах, важкі програми, рендеринг, ні в іграх, звісно. Крім того, компактний форм-фактор 2280 дозволяє легко встановити SSD у сучасні материнські плати, а висока пропускна здатність PCI Gen 4.0 гарантує максимальну продуктивність комп'ютера там, де все залежить від SSD. KingBank – один з кращих виробників на ринку, що пропонує конкурентні SSD та ОЗП за дуже приємну ціну, не поступаючись якістю та надійністю. А KingBank SoarBlade стане хорошим вибором для всіх, хто цінує швидкість і надійність свого ПК. Тож, якщо хочете, щоб навіть найдивніші ігри з цього випуску запускалися миттєво, цей SSD саме для вас. Посилання залишу в описі. Це одна з небагатьох ігор списку, про яку ви певно що чули. У Scorn ми граємо від першої особи і потрапляємо у моторошний чужий світ, сповнений химерної архітектури та дивних істот. Тут немає захоплюючого сюжету чи динамічного екшену, але гра компенсує це унікальним візуалом та відчуття фізичності цього візуалу, адже все навколо грає на людському відчутті гидоти. Досліджуємо нутрощі істот, розгадуємо дивні головоломки і занурюємося у психологічно важку атмосферу. Scorn вийшла відносно недавно, але вона вже є воістину однією з найдивніших ігор в історії, хоча б через візуальну концепцію. Йдемо далі. Кетерін – це дивне, але захопливе поєднання симулятора побачень і горор головоломки. Отже, головний герой Вінсент застряг між дівчиною, яка хоче одружитися, і чарівною Рін, яка не ставить до нього жодних вимог. Вдень ми спостерігаємо за його романтичними проблемами, а вночі Вінсент занурюється у кошмари, адже перетворюється на людину вівцю та проходить через страшні випробовування, піднімаючись на величезні вежі, уникаючи пасток і огидних істот. Поєднання буденного романтичного життя з моторошними сновидіннями виглядає дивно, але разом воно грає на унікальність проекту, хоча кому-то в голову прийшло. Також є проект The Binding of Isaac. Опиняємося у світі, де релігійне божевілля перетворює дитинство на кошмар. Сюжет такий, що Айзек тікає від матері, яка почула голос Бога і вирішила довести свою віру, жертвуючи ним. Підвал стає його укриттям, але там на нього чекає неймовірна кількість божевільних монстрів, серед яких брати, сестри і навіть фанатично віруюча мама. Гра – це хаотичний бойовик із процедурно згенерованими рівнями, понад 50 типами ворогів і 20 босами, кожен з яких може перетворюватися на щось абсолютно дивне. Тож доведеться експериментувати з формами та предметами, а їх тут більше сотні. Та все ж в самому серці цього хаосу лежить психологічно складна та страшна історія Айзека, яка робить гру унікальною, дивною, але загалом не пустою. Ще є Harvester, якщо брати до уваги символізм, де треба грати за 18-річного хлопця, який прокидається з амнезією і дізнається, що зараз 1953 рік. Дівчина Стефані також не пам'ятає минулого. А щоб розібратися у всьому, герою доводиться вступити до таємної ложі. Але перед цим чекає знайомство з містечком, що кишить загадками, а також жорстокими та збоченими мешканцями. Гра стара, розроблена ще 1996 року, формату клікни та досліджуй. Кожен персонаж уособлює людські вади в грі. Брат Стіва фанатично захоплюється насильницькими телешоу, батько Стефані одержимий червоним м'ясом, сусіди ж зациклені на розбещенні. Гра відверта і, як пишуть в інтернетах, дивно, що взагалі не заборонена, бо Harvester досі можна придбати в Steam за 119 гривень. Paranoia Escape – це незвичайний пінбол, це Бог його знає для кого пінбол. Дія гри відбувається в пеклі, підлога всипана органами, а стеля з очей, м'ячу перешкоджають істоти, а гравець повинен керувати кістками. Знову ж таки, кому воно в голову прийшло і для чого, не зрозуміло, але воно є. Біль кора, наскільки мені відомо. На перший погляд, My Summer Car виглядає як проста гра від фінських розробників Amistech Games, але всередині цілий світ деталей і хаосу. У грі доведеться вручну збирати автомобіль, буквально по деталям, і крім того, стежити за базовими потребами свого персонажа, включно з пивом. Це така фішка, типу. Ось таке поєднання маємо. Деталі авто розкидані по різних локаціях села. Наприклад, щоб забрати колеса, доведеться тікати від бджіл, бо вони лежать біля вулика. Все це потрібно завантажити у причіп, додайте сюди поїздки в магазин за їжею. Для фанатів автомобілів і пива My Summer Car справжній рай, напевно. Та якщо серйозно, ця гра все ж більше як фан, хоча й має купу механік. Продовжуючи тему автівок, у Desert Bus нам пропонують стати водієм автобуса, який повинен подолати маршрут від Тусона до Лас-Вегаса протягом вражаючих 8 годин реального часу. І що ж відбувається за цей час? Тому той прикол, що майже нічого. Лише пташка може вдаритися часом об лобове скло, ніяких машин, інших пасажирів, тільки безкінечна пуста дорога. Цікаво, що у 17-му році з'явилася оновлена версія з підтримкою VR і можливістю взяти друзів на пасажирське сидіння, щоб хоч якось розбавити нудну дорогу. Абсурд і терпіння – головні навички для цієї гри. Ще один дивний симулятор, де будемо пити газовану воду у комп'ютерній грі. Soda Drinker Pro пропонує насолоджуватися цим заняттям на десятках різних рівнів – у лісі, на пляжі і навіть у відкритому космосі чи всередині тіла. Чи були розробники під дією ЛСД гри з цього відео, коли розробляли свою гру? Питання риторичне, адже дизайн локацій і концепція змушують задуматися. Розбавимо це відео ще одним горором, але ні, не тим, що хоч би якось вартий уваги. Potato Thriller – гра, де маньяк картопля вже лякає. Отже, тут граємо за відчайдушного мисливця за головами, який вирішив зупинити цього серійного вбивцю. Це безжальне створіння складає жертви на сковорідку та холоднокровно готує їх до хрусткої скоринки, але крім головного лиходія, на шляху трапляються інші істоти, звісно, наприклад, ніс на ніжках з оком замість голови. Potato Thriller – дивна гра. Проте ще один божевільний проект у нашому списку – Who's Your Daddy. Керуємо непосидючим малюком, який всіма силами намагається нашкодити самому собі. Відчути на собі 220 вольт, подразнити пса, напитися отруйної рідини чи порізатися ножем. Все тут є. Звісно, батько завадить усьому цьому і буде робити все, щоб врятувати свою дитину. Мета гри – знищити три важливих органи – серце, шлунок або легені. Тішить лише те, що не потрібно сприймати це серйозно, все буквально просякнуте чорним гумором. А сам малюк виглядає як більше якийсь інопланетянин. Гра в своєму жанрі, але чи менш від того дивна. Ладно, я точно знаю, що дивне. Гра, де пропонують прийняти душ разом із власним татом. Завдання просте: у душовій кабіні знайти свого батька та стати з ним під один душ. Для ускладнення передбачено три рівня складності та три варіанти батьків на вибір. За успішне виконання місії нараховуються очки. Скажіть, що ви мріяли про цю гру, бо вона отримала чимало позитивних відгуків.
Окей, я обіцяв не лише абсурд абсурдний, а все ж і дивні ігри теж. Ігри, які самі по собі не погані, а саме дивні. Ще один представник горорів, і знову японське уявлення про страх. Мабуть, вже не такі дивні, як у Chilla's Art, та все ж. У The Mortuary Assistant стаємо помічником у морзі. Спершу вчимося бальзамувати та виконувати рутинну роботу, але несподівано шеф повідомляє, що не прийде на роботу і залишає нас головним. Саме у цю зміну з'ясовується, що до моргу надійшли тіла з паранормальними здібностями. Рутинні будні перетворюються на справжній кошмар. Загалом це типовий горор, що грає на клішованому баченні моргу. Про те, як він починається, притаманно Японії, не просто лякає коридорами, а занурює. Це хайповий горор свого часу, бо пропонував реалістичну VHS графіку та концепцію, де доведеться протягом 18 хвилин не видавати жодного звуку, бо в грі задіяний мікрофон, який безпосередньо пише переляк. Герой блукає темним лісом, повним скримерів та моторошних істот. Будь-який писк і доведеться починати все знову. Графіка завдяки рушію Unreal Engine 5 суперська, хоча й фільтр вирішує не менше. А атмосфера більше нагадує старі добрі відео з скрімаками, проте завдяки мікрофону це перетворюється на своєрідний атракціон. Цікава задумка. І наостанок точно що дивна, але прикольна гра. Plug and Play – це намальований point-and-click квест, де треба допомагати людям із головами-вилками вирішувати завдання і розкривати взаємини між персонажами. Гра займе лише близько 30 хвилин, але після проходження залишає глибокий післясмак завдяки прихованому філософському підтексту тих головоломок та навіть біблійним мотивам. Кожен персонаж має власну історію, хтось прагне вирватися з системи, хтось шукає кохання, візуальний стиль чорно-білий, що символізує боротьбу добра і зла, ніби як. Це дивна, але все ж варта уваги гра з цього списку. На цьому в мене все. Список можна, звісно, було б розширити, але на мою скромну думку, я взяв самі цікаві з тих, що знайшов. Доповнюйте в коментарях, якщо знаєте ще якісь дивні ігри, протисніть вподобайку та підписку, якщо вперше на каналі. Окремо дяка всім спонсорам та патронам каналу. Не забувайте про промокод DIMDIM в магазині Турвір, а також бережіть себе і побачимось.